У паралелограмі А Б С Д з гострим кутом А тридцять градусів проведено висоту Б К, довжина відрізка М Н, що з'єднує середини висоти Б К і сторони С Д дорівнює двадцять чотири. Отже, М Н дорівнює двадцять чотири. Визначте площу паралелограма А Б С Д, якщо К Д вісімнадцять. К Д вісімнадцять. Розпочнемо з формули для знаходження площі паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку сторони і висоти, яка проведена до цієї сторони. По нашому рисуночку сторона візьмемо А Д помножена на висоту Б К. Поки що невідома ні сторона, ні висота. Розглянемо трапецію Д К Б С. Оскільки М і Н – це точки, які з'єднують середину сторін Б К і С Д, то М Н – це буде середня лінія трапеції Д К Б С. Середня лінія трапеції М Н дорівнює півсумі основ. Основи К Д плюс Б С поділити на два. Підставляємо М Н двадцять чотири, К Д вісімнадцять, Б С звідси знаходимо і ділимо на два. Домножимо на двійку, двадцять чотири множимо на два – сорок вісім, дорівнює вісімнадцять плюс Б С. вісімнадцять переносимо, змінюємо знак, сорок вісім відняти вісімнадцять – тридцять. тридцять дорівнює Б С, отже, Б С дорівнює тридцять. Б С тридцять. А Б С Д, А Б С Д паралелограм. У паралелограма протилежні сторони рівні й паралельні. Отже, А Д буде дорівнювати тридцяти. Оскільки частинка вісімнадцять, то тридцять відняти вісімнадцять на А К залишається дванадцять. Розглядаємо прямокутний трикутник А Б К. У прямокутному трикутнику відомий кут тридцять градусів, катет прилеглий до кута тридцять градусів дванадцять, і звідси нам потрібно знайти Б К, це теж катет, протилежний до цього кута тридцять градусів. Можна записати або тангенс, або котангенс, але рекомендую брати тангенс, тому що котангенса нема в довідкових матеріалах. Отже, тангенс тридцяти градусів дорівнює відношення протилежного катета Б К до прилеглого А К. Тангенс тридцяти – це один поділити на корінь з трьох дорівнює Б К знаходимо, залишаємо, А К дванадцять. Знаходимо Б К, Б К середній член пропорції. По діагоналі він дивиться на корінь з трьох. Отже, щоб знайти Б К, ми маємо поділити на корінь з трьох.
дванадцять і один перемножаємо, дванадцять множимо на один. Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику дробу, домножаємо на корінь з трьох. Тоді корінь з трьох множимо на корінь з трьох, залишається три, на три скорочуємо, дванадцять ділимо на три – чотири. Отримали чотири коренів з трьох. чотири коренів з трьох – це висота Б К. Підставляємо у формулу для знаходження площі і обчислюємо. Так, А Д. А Д в нас тридцять, Б К знайшли чотири коренів з трьох. тридцять множимо на чотири, сто двадцять коренів з трьох. Варіант Г.